Які червоні каштани. Червоні і рожеві. Клас. А який величезний білий каштан. Ой-ой-ой. Нічого собі. Суперовий. Говори.
Усім привіт.
Голосніше, бо не буде чути.
Ти мене заставляєш знімати відео тоді, коли мені говорити не хочеться ні з ким. Ми тільки що приїхали з Кракова. Були в Лора на консультації. Сьогодні восьмий день після операції. Голосу нема. Ковтати важко. Все пішло по гіршому сценарію після операції. Тому що відразу після операції були симптоми пошкодження нерву. Ми дивилися, які клініки то роблять. Не всі роблять. Не всі клініки спеціалізуються по тих паращитовидних залозах. У Львові ця клініка, куди ми звернулися, вони то в Кракові.
У Львові?
Вони то роблять. І професор на кафедрі, де я зараз був на хірургії, теж сказав, що у них в університетському шпиталі вони того не роблять, що їхати в той шпиталь Нарутовича. Одразу після операції було видно, що операція пройшла з ускладненням. В цій проблемі паращитовидних залоз найважливіше визначитись, що є аденома, і знати, де вона є. Лишається тільки її вирізати, і тоді людина вилікувана.
Повністю здорова.
Повністю здорова. Але після операції появилися проблеми з голосом. Голос пропав. Є проблеми з ковтанням. Наталя поперхується, захлистується, коли п'є воду. Не може ковтками підряд взяти і напитися. Мусить по одному ковточку, схиливши голову вперед, пити, інакше воно попадає не туди, де треба.
От, я покажу, щоб люди знали.
У такому положенні тільки можу ковтнути. Тако нормально пити раз, раз, раз. Я не можу. Мені попадає невідомо куди. Трахею. Давай далі.
Мало того, що голос пропав, вона не може договорити речення до кінця, тому що зв'язки не змикаються і повітря надурно виходить. Його не вистачає об'єму повітря, щоб договорити речення до кінця. Сьогодні ми були на консультації в лора, який мав подивитися голосові зв'язки, оцінити, є парез чи проблема з самими зв'язками. Подивилися, з зв'язками все нормально, але по одній стороні зв'язка не рухається. Не рухаються м'язи по лівій стороні.
По лівій. По лівій.
І невідомо, що сталося під час операції.
Ніхто нічого не каже.
І ми того не довідаємося. Ми не знаємо, використовували вони нейромоніторинг чи не використовували. Може, вони подумали, що операція проста, та й нащо нам того нейромоніторингу, хоча вони його мають. Ми не знаємо, перерізаний нерв, чи може близько біля нерва перев'язували якісь судини, десь він в шов попав, чи близько біля нього перепалювали. Теоретично він там є далеко. Якщо він ішов якось аномально, а таке може бути, то він міг бути в зоні оперативного втручання, його можна було пошкодити, його можна було і перерізати. Ми того не знаємо. Вважається, що може бути набрякове, що воно може проходити кілька місяців, що може відновитися через 6, через 12 або й через 24 місяці.
Але хай би сказали, чи щось вони зробили, чи ні.
І виходить так, що нам надіятися лишається, робити вправи з надією, що вони його не перерізали, а що вони десь якось його ушкодили, але він є цілий, і що функція його відновиться.
Але ти питався після операції професора. Він сказав, що операція без ускладнень.
Все добре, все без ускладнень.
Зразу сказав.
А ускладнення є.
Сказав, так вони мало того, вони мали, якщо є ускладнення, зразу якесь лікування можна назначити. Якщо воно, звичайно, поможе то лікування.
Наташа дуже розстроєна. Ну, що вона тепер... Ні, вона не то, що то слабо сказано розстроєна.
Ні, якби це був рак великий, вирізали все і зачепили нерв, то зрозуміло.
Ну, вибачте, ну, або лишати кусок рака, або
Та, але жива, та, але жива, щось трошки говорить, щось трошки дихає, і на тому дякую. Але це така операція практично косметична. Там чуть-чуть забрати було, фасолинку вирізати і все. Яка була злокалізована. Я зробила всі обстеження, які чітко показали, де вона є.
пальцем було чути, де то є.
От я говорю, і я змучуюся. Воно так по мене до кінця не можу слова договорити, воно мені переривається, повітря не хватає. Назначили мені гормони. Які гормони мені назначили?
Метипред.
Ну скажи, які то гормони? Нормально.
Ну, то стероїдні гормони.
Ну як це, які то?
То метилпреднізолон.
Ну, преднизолон, скажи. Кальцій п'ю.
Преднізолон. Це ж не так просто гормони приймати, преднізолон. Це ж шкода здоров'ю від побічних дій тих гормонів.
А які можуть бути побічні? Крім того, що я поправлюсь.
Ну, це воно ж діє на кору наднирників. Це ж гормони наднирників. На шлунково-кишковий тракт діє.
А на менінгіому не буде діяти.
Не знаю. Теж треба дивитися, виясняти і питатися. Теоретично не повинно.
Треба подзвонити нейрохірургу, спитати, чи я можу то приймати. Як вона почне рости, та менінгіома скоро, то гормон.
Не повинно, ну я не знаю. Не можу так сказати теж.
Одним словом, накрився мідним тазом мій Ютуб. Моє саме більше хобі. Чим я буду займатися в житті, я не знаю.
І питання, як ти будеш на роботі працювати, ти до хворих не зможеш говорити. Ну, тебе старі не будуть чути, не будуть розуміти.
Я не буду чути. Не буду.
Ти будеш змучувати. Тебе робота полягає в спілкуванні з пацієнтами.
Я просто буду тако з ними поговорю хвилинку, буду відпочивати. Набирати повітря і сили. Я не знаю тепер, що робити. Дали мені скерування до фоніатра. Я щось шукала в інтернеті, не знаю, де той фоніатр. Черги такі, що 270 днів чекати.
Буду займатися сама вдома. Звичайно, запишуся, якщо десь я знайду. Може, приватно десь знайду, не знаю, подивлюсь. Одним словом, що я вам хочу сказати? Зробили з мене інваліда. Простесенька маленька операція. Ну що, будемо робити зарядку. Я буду робити зарядку, пробувати. Може, якраз вернеться.
Ну, мусимо надіятися, що не ушкоджене все-таки, ну, ніби спеціалізоване відділення. Хоча ускладнення можуть бути у всіх.
І вони знали, що я лікар, чоловік-лікар. Та вони мали бути до того взагалі. Вони ж розуміли, з ким мають справу. Це не то, що якомусь пацієнтові навішав лапшу на вуха, що то так має бути. Ми ж то розуміємо, що операція не складна. І вона мала дуже швидко і легко завершитись. Операція взагалі 40 хвилин така і дуже легкий доступ. Все нормально. 21 століття, такі технології, такі нейрохірургічні роблять операції в голові з таким важким доступом, і люди виходять здорові. А тут така елементарна операція. А мені ще предстоїть в голові мати операцію. Кажу, хай би вже мене добили на тій операції, то й все. Щоб я вже й не мала б ні з тим проблем, ні з тим.
Не розстроюйся. Треба бути настроєним оптимістично. Від того, як ти настроєна, залежить багато в твоєму лікуванні.
Мене внук боїться. Я з ним говорю, а він мене боїться. Бо він не звик до мого голосу такого.
Нічого, звикне.
Одним словом, випила я гормон, іду я робити вправи. Всім па.